Вітаю в нашій програмі Марку. Тот Дякую, що знову запросили мене, Даніелю. Президент США Дональд Трамп закликав Путіна припинити удари по Україні. Він заявив, що йому це не подобається. Крім цього, держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що Трамп не зацікавлений у нескінченних переговорах з Росією без будь-яких. Результатів бачите ви в цьому ознаку того, що Дональд Трамп таки готується до посилення тиску відносно Росії, зокрема щодо введення санкцій та вторинних тарифів на російські товари? Це справедливе запитання, Даніелю. Як на мене, Трампу слід припинити грати в ці ігри з Путіним. Настав час реальних дій. Ці режими припинення вогню, на які погодилася Україна щодо Чорного моря та припинення ударів по російській енергетичній інфраструктурі вигідні лише Росії. Ба більше, Росія не дотримується навіть цих домовленостей. Скільки ще часу Трамп витратить на ці марні спроби домовитися із Путіним? Скільки ще українських дітей мають загинути, перш ніж Трамп зрозуміє, що Путін грає з ним в ігри? Ось нещодавно росіяни вдарили по Тривому розі балістикою, це воєнні злочини. Ми з Джоном Світом, який часто бере участь у вашій програмі разом із мною писали про те, що Путін лише тягне час. Справа в тому, що він хоче захопити всю Україну. Саме тому він вдає, що, начебто, хоче перемовин. Насправді він бере в них участь, аби виграти більше часу для своєї армії. Президенту США Дональду Трампу потрібно стати сильнішим і швидше зрозуміти, що Путін не збирається вести серйозні переговори. Звісно, навіть у Трампа вже уривається терпець. Ми чули свіжі заяви Трампа про те, що він розізлив. Вся на Путіна водночас цього недостатньо. Потрібні жорсткі дії відносно Росії. Путін не буде змінюватися. Він збирається продовжувати наступ на Україну. Він буде продовжувати цілеспрямовані атаки на мирне українське населення. Вже настав час до реального завдання болю Росії. Адміністрація Трампа мусить провести червоні лінії щодо України і підготувати реальний план тиску на Путіна. Потрібно допомогти Україні перемогти Росію на полі бою, аби примусити Путіна до участі у серйозних мирних перемовинах щодо України. Цікаво, що державний секретар США Марк Рубіо вперше визнав, що Росія порушує режим припинення вогню в повітрі. Він також заявляє, що Трамп не буде вести нескінченних переговорів без конкретних результатів, зокрема повного припинення вогню в Україні. чи вважаєте ви, що це є певним меседжем до Кремля про те, що у Трампа дійсно уривається терпець щодо цих переговорів. Так, звичайно, це важлива заява державного секретаря США Марко Рубіо. Це важливий меседж до Росії. Він по суті каже росіянам: дивіться, ми бачимо те, що ви порушуєте умови припинення вогню, а не Україна. Разом з тим Трамп повинен зробити ще один крок вперед. Таких заяв просто недостатньо. Росія цим всім користується. Крилаті ракети зараз досі запускаються з бомбардувальників над Чорним морем. Цікаво, що за умовами угоди про припинення вогню Україна не може перешкоджати цьому скільки Київ погодився обмежити свої операції в цьому регіоні, це несправедливо. Звісно, Марко Рубіо пішов далі і заявив відкрито про те, що росіяни не лише порушують угоду про припинення вогню, а ще використовують перевагу цього для просування на полі бою. вони продовжують бити по українській інфраструктурі? Очевидно, що це хороший перший крок від адміністрації Трампа. Втім, я хотів би, щоб Марко Рубіо зробив сильнішу заяву, яка б засуджувала Росію за використання перемир'я як у якості прикриття для продовження атак по Україні та просування на полі бою Інформаційне агентство Ройтер сповідомляє про те, що в адміністрації Дональда Трампа зростає розчарування Росією, зокрема порушенням угоди про припинення вогню та затягуванням цього переговорного процесу. Зараз у Білому домі обговорюють наступну стратегію того, як їм мати справу із Росією, що саме потрібно їм робити, аби примусити Путіна до миру. Радники Трампа дискутують щодо можливості введення Дипломатичних та економічних заходів впливу на Владимира Путіна аби примусити його до участі у серйозних мирних перемовинах. Які варіанти зараз у команди Трампа для тиску на Путіна Адміністрація Трампа повинна визнати природу проблеми агресії Росії. Цю проблему неможливо вирішити лише санкціями. Звісно, я підтримую санкційний тиск. Росія має дійсно постраждати від таких заходів. Росія повинна зазнати найжорстокіших санкцій. Яких лазівок для них не повинно бути. Європа мусить припинити купувати скраплений газ у росіян. Всі операції, які надають гроші російській військовій машині, повинні бути заблоковані. обсяг торгівлі США з Росією зараз становить лише близько 3,5 мільярдів доларів. Це мінімальний обсяг торгівлі. єдине, що може змусити Путіна доведення серйозних мирних перемовин, це жорсткі удари по путіну. Та Росії йдеться про кінетичну силу. Про це часто пише також Джон Світ. Маю на увазі надання озброєння Україні, зокрема далекобійного, для ударів по Росії. потрібно завдати більше болі Путіну, аби примусити його до добросовісних перемовин. на жаль, зараз Трамп цього не робить. Якщо він готовий лише запроваджувати санкції проти Росії, тоді він не досягне успіху у питанні мирного врегулювання війни в Україні. Крім цього, у такому разі ситуація на полі. Вою не зміниться Ми разом із Джоном Світом погоджуємося з тим, про що говорить президент Зеленський. Росія бере певні оперативні паузи. їхні досягнення на полі бою незначні з точки зору стратегічного просування. Водночас на Донбасі Росіяни справді готуються до великого наступу. Також ведуться підготовчі дії до наступу на сумській та харківській областях. Частина цієї підготовчої роботи вже відбувається в Купінську Трамп повинен розуміти, що санкції не зупинять Путіна. Диктатор хоче продовжувати наступ. Санкції цього не зупинять. Потрібно надати Україні більше військової допомоги, більше розвідданих та можливостей для далекобійних ударів в глиб Росії. Обмеження у рамках припинення вогню повинні бути зняті на вашу думку, а коли адміністрація Дональда Трампа може зрозуміти, що дипломатичних та економічних заходів впливу може бути недостатньо для того, аби примусити Владимира Путіна погодитись на провне припинення вогню в Україні, коли вони зможуть досягти того моменту, коли зрозуміють, що все ж таки це не працює? Адже адміністрація Байдена раніше вже запроваджувала багато економічних та дипломатичних санкцій? Відносно Російської Федерації, але це досить не спрацювало ефективно, адже вони не змогли таки примусити Росію до миру. Чому ми також не чуємо про жодні військові дискусії у команді Дональда Трампа щодо збільшення допомоги для України та надання дозволів на далекобійні удари в Глиб Росії? Адже це точно би посилило тиск на Путіна та змусило би його сісти за стіл перемовин для укладання серйозної угоди про повне. Не припинення вогню. Що думаєте про цю політику адміністрації Трампа? Ти маєш рацію, Даніелю? Це справедливе запитання. Дійсно, чому вони про це не говорять? На жаль, не думаю, що ми це почуємо від представників команди Трампа. Ось, наприклад, стів Вітков, спеціальний представник США на близькому сході. Він вів переговори від імені адміністрації Трампа з Путіним. Водночас, Вітков не розуміє, у яку гру він потрапив. він НАТО часто заспокоює Путіна. Він НАТО позитивно ставиться до Путіна. Він повірив Путіну. Диктатор йому успішно продав свої наративи. Попереду економічне протистояння між США та Росією. Разом з тим стів, від досі підходить до всіх питань з точки зору його досвіду продажу комерційної нерухомості. він не розуміє, що потрібно Україні для перемоги на полі бою. він некомпетентний. генерал Келонепер краще міг би виконувати роботу перемовника, але його відсторонили від цього процесу. Росіяни не хотіли, аби досвідчений генерал з ними говорив. З іншого боку, ми бачимо зростаючий вплив. В Кирила Дмитрієва Він є очільником російського суверенного фонду та головним економічним радником Путіна. він зараз веде розмови з Віткофом. Це Означає, що досі ведуться дискусії лише по економічних питаннях. з росіянами потрібно говорити з точки зору військової сили. Як на мене, Стів Вітков має піти зі своєї посади якнайшвидше. Лише в такому разі Трамп міг би зробити щось, що змінило би правила гри та шокувало Путіна. Путін має зрозуміти, що зайшов надто далеко. Трамп володіє унікальним арсеналом важелів впливу на Путіна. в нього є дуже багато інструментів для завдання болю Росії. Чому він їх не використовує? Це цікаве питання. Ось, наприклад, Трамп міг би закрити небо над заходом України. це забезпечило би захист для цивільного населення, вивільнило би більше систем ППО для фронту та посилило би тиск на Путіна. Ось це дійсно стало би справжнім нокаутом для російського диктатора. Do you feel that General Kellogg still uh, has uh, a success to Donald Trump's office, to, to his cabinet in the White House, to the Oval Office? It seems like he has been excluded from uh, negotiations between US, Russia, and Ukraine. How, what is his position right now uh, in the Trump's inner circle? на жаль, його вплив зменшився. Даніелю. його позиції у білому домі вже не такі, як колись. Завжди важливо мати персональний доступ до президента США. так виглядає, що в нього із цим деякі проблеми. я не хотів би ображати генерала Келуга, адже в нього просто видатна військова кар'єра. Разом з тим. Він зараз просто відіграє роль рупора Трампа. В нього немає права голосу під час ухвалення рішень. Ба більше він напевно навіть не бере участі в цьому процесі. Зараз він є лише комунікатором між зеленським і білим домом. Він лише повідомляє. Україні те, чого хоче білий дім, звісно, це марна робота і неправильне використання талантів генерала. генерал Келох мав би бути тою людиною, яка б протистояла росіянам. Якщо їм не підходить генерал Келох, тоді вони могли б взяти на роботу іншого військового. Генерала Петреуса, генерала Бена Ходжеса. Це ті люди, у яких ви брали інтерв'ю, Даніелю. Потрібні такі люди, які могли би розпізнати блеф росіян. Некошешкелох мав вести ці переговори, але Путін зміг змусити Трампа поступитися в цьому питанні. Вітков не досягне успіху в переговорах. Це не буде чимось більшим ніж черговим етапом економічних переговорів. Ось Нещодавно головний генерал США у Європі Крістофер Кволі заявив, що Україна не збирається програвати війну та не програє її. в Україні немає вибору. Київ буде надалі боротися. Звісно. Звісно, війна дорого обходиться обом сторонам, але Україна не збирається програвати. путіну потрібно це зрозуміти. Я не думаю, що він готовий це зрозуміти саме зараз. Можливо, деякі військові можуть до нього достукатися. потрібно висунути йому ультиматум, або ви вже починаєте серйозні мирні переговори, або США використають свою військову силу проти росіян в Україні. обговорімо також початок міжнародної торговельної війни. Президент США Дональд Трамп вводить нові мита на товари майже з усіх країн світу у розмірі від 10 до 30%. Як можете оцінити таке рішення президента США Дональда Трампа? Чи вважаєте ви це певною переговорною тактикою примусу до укладання нових угод? І як це взагалі може вплинути на світову економіку, на глобальну торгівлю та загалом на ціни? На товару за... у всьому світі глобал right колишній економіст. Даніелю. Звісно, я не практикував це вже близько 10 років, але досі все пам'ятаю. Дональд Трамп застосував безглуздий підхід до визначення розміру цих тарифів це все немає це не має сенсу. Просто подумайте formula, про цю фактичну формулу підрахунку тарифів. Ці цифри навіть не базуються на фактичних uh, дефіцитах uh, в торгівлі uh, щодо кожної країни. звісно, є стандартний розмір тарифів. Це 10%, які like застосовуються like відносно багатьох країн. А от звідки взялися цифри Трампа? Насправді відносно деяких країн США мають позитивне сальдо торгівлі. Тому зараз їх просто карають за ведення справ із США. Бізнес це немає сенсу. Абсолютно безглуздо потрібно розраховувати тарифи відносно кожної країни. Тобто ви берете дефіцит торгівлі з країнами, ділите його на обсяг імпорту з цієї країни до США, і внаслідок цього ви отримуєте цей відсоток. Тарифи Трампа не мають нічого спільного з фактичними цифрами, які стягує ця країна. Це просто безглузді цифри. Це все просто великий абсурд. Це стратегічна помилка економічної команди Трампа. Це нерозумно, це неправильно. Це дуже схоже на війну Путіна. Путін напав на Україну, і це стало фатальною помилкою. це завдало шкоди їхній економіці. Це маргіналізувало їх з точки зору торгівлі із заходом. Тощо я думаю, що Трамп, метафорично кажучи, голосив таку ж війну нашим торговим партнерам і союзникам, окрім звісно, Росії та Північної Кореї. Це просто призведе до великої поразки. Як на мене, Дональд Трамп не очікував, що світові ринки так обваляться. Не хочу коментувати сьогоднішній стан справ на ринках, адже ситуація стрімко змінюється. Але фондовий ринок у США вже втратив майже 7 трильйонів доларів. Save Russia and Save North Korea від річного ВВП США. Отже, ці тарифи Трампа б'ють по економіці, так як колись пандемія коронавірусу. Це сильно впливає на фондові ринки. they may move quickly in the твоні файперсемаркестакмакетай також завдав ударів у відповідь. Севен пообіцяв битися до кінця. Китай, звісно, є головним економічним та військовим ворогом та конкурентом США. Водночас китайці запровадили у відповідь власні 34 відсоткові тарифи. Ринки цього не очікували. Всі думали, що це не вийде за межі переговорного процесу. Крім цього китайці почали активно комунікувати з країнами ЄС, союзниками США в індійсько-тихоокеанському регіоні, Японією та південною Кореєю. Пекін запропонував цим країнам нові форми співпраці, аби перетягнути їх на свій бік за рахунок помилок команди Трампа це може мати потенційно катастрофічні наслідки для США. Йдеться про можливу рецесію, яка, швидше за все пошириться на інші країни світу. Якщо Трамп не змінить свою політику. Як на мене, він поки не готовий до цього. Разом з тим, мільярдери та лідери фондових ринків вже почали тиснути на Трампа з вимогою скасувати ці тарифи. Ось, наприклад, мільярдер Білл Акерман, який був великим прихильником Трампа, Рампани напряму сказав, що білий дім руйнує економіку США. Також Джеймі Чамкинілекти який очолює Джейпі Морган, найбільшу банківську компанію США, сказав що економіка може повністю зруйнуватися. Отже, великі економічні гравці у США тиснуть на Трампа, аби він змінив свій підхід до цього це означає, що у Трампа все ж таки немає вибору, окрім як скасувати це рішення про введення нових тарифів на товари майже з усіх країн світу. Як на мене, Трампу доведеться скасувати ці тарифи рано чи пізно. справа в тому, що навіть ЄС готує удар у відповідь. це також шокувало фондові ринки Цікаво, що європейці розраховують на те, що ці тарифи більше будуть шкодити США, а не Європі. водночас, деякі наслідки таки будуть. Ось нещодавно в уряді Польщі заявили, що їм це може коштувати 4-5% від ВВП. ринки вже втратили багато відсотків від ВВП США. Європа має тут невелику перевагу. Багато залежить від того, якою буде відповідь від інших країн. Ось, наприклад, Україна сказала, що не збирається відповідати взаємністю. Водночас, обсяг торгівлі між США та Україною є мінімальним. разом з тим. Китай вже обмежує доступ США до рідкоземельних металів. Україна натомість має багато цих рідкоземельних мінералів. Звісно, їх ще треба видобути. Водночас ця ситуація надає вам більше важелів впливу на Трампа. Раніше команда Трампа вимагала в Україні фактично поступитися великою частиною своєї власності Сполученим Штатам. Я думаю, що Україна повинна твердо заявити, що це несправедливо. Така форма угоди є вигідною для вашої економічної безпеки. Ці важелі впливу допоможуть вам домовитися про вигідніші умови угоди. Чи може будь-яка країна світу виграти від цієї ситуації із підвищенням тарифів на імпорт до Сполучених Штатів, і чи може від цього виграти Китай у довгостроковій перспективі? Це чудове запитання. Даніель. Китай, звісно, може не перемогти від цього сьогодні, але може таки перемогти США через 5-10 років звісно, це руйнує глобальну довіру до ринків США. Люди будуть сумніватися. Не що можуть вони вкладати у США свої суверенні кошти? інвестувати в бізнес США тощо. Це актуально навіть у питаннях оборонної промисловості. Трамп багато чого наговорив про НАТО. Він стверджував, що можливо європі слід бути більш незалежною з точки зору купівлі літаків і систему зброї у майбутньому, щоб стримати будь-яку майбутню російську загрозу. отже, від цього США лише програють якщо Трамп не змінить курс, тоді переможе Китай. Я думаю, що все це зайшло надто далеко. Шкода стала надто великою. Це відчувають навіть інші країни. Ми повинні бути обережними з можливістю початку великої торгівельної війни. Китай б'є у відповідь. також відбувається девальвація долара. Я Помітив, що сьогодні на ринках Китай, схоже також вживає заходів для девальвації юаня. Вони не збираються надавати таку перевагу США, тож я думаю, що Трамп переграв свою карту. Він програє, якщо не зупиниться. На жаль, Китай вийде з цього переможцем, якщо Трамп не передумає. Цікаво, що все це просто суперечить всьому, що казала адміністрація Трампа. якщо Китай є загрозою, якщо він є головним ворогом США, чому ви тоді даєте можливість Пекіну отримати легку перемогу? Дякую, Марко, за ваш час, цікаві відповіді та підтримку України. слава Україні, Слава Україні. Залишайтеся такими ж сильними. Я вірю в перемогу України.